Добрий день! Сьогодні ми з вами розберемося із темою звуки та музика та створення звукових ефектів у Scratch Online. Спочатку я покажу вам, як виглядатиме ваш проект. У вас буде додано спрайтів, котрі будуть виконувати різні типи. Тепер розберемося, як же виконати такий проект. Спочатку в пошуковій строці вам потрібно ввести Scratch Online, перейти за посиланням Scratch Imagine, далі обрати клавішу Створити. Спочатку перевіримо з вами, які звуки у нас є в нашого спрайту. У вкладці Звуки у нас є одразу звуковий ефект Няу. Ми можемо його змінювати, робити його швидшим, повільнішим або роботизувати. Ось так він буде виглядати. Також ви можете тут спробувати додати інші звукові ефекти. Зліва знизу у вас є ось така клавіша, котра дозволяє вам обрати звук із запропонованих, записати власний звук, обрати рандомне значення та вивантажити звук із комп'ютера. Давайте оберемо звук із тих, котрі вони нам пропонують. Відкривається у нас ось така панель, де, навівши вказівник на стрілочки, ми можемо прослухати звук. Змінити ефект на тварини, ефекти, фрагменти. Отже, в цій вкладці ми можемо переміщувати і обирати будь-який звук, який нам до вподоби. До прикладу, я додам котові ще один звук, так, і роботизую його. Ось так він у нас виглядатиме. Якщо звук нам не до вподоби, ми можемо його зазвичай і видалити. Ну, а тепер повернемося до написання нашої програми. Наш кіт повинен бути музикантом. Спочатку справа знизу вкладці я оберу спрайт із тих, котрі пропонуються. Я зміню спрайта на кота іншого типу, а ви можете спробувати обрати персонажа, якого ви бажаєте. Спрайт, котрий у нас був до того, ми можемо видалити. Ми можемо з вами зазвичай змінити розмір нашого спрайту, зробивши його меншим, щоб він був зручніший у керуванні. Далі нам потрібно додати декілька музичних інструментів.
Додамо їх із вкладки «Музика». До прикладу, барабани нехай у нас будуть. Так само додамо з вами гітару. Можемо додати піаніно та будь-який інший інструмент, котрий ви бажаєте, щоб він у вас звучав. Ну, нехай будуть ще в нас барабани. Далі ми можемо з вами додати сцену. Теж з правого нижнього кута обираємо тло, котре нам пропонується. Обираємо його із вкладки «Музика». У мене буде концертна сцена. На цій сцені я розміщую свої інструменти. Далі для кожного інструмента прописую схожу програмку. Коли в мене натиснуто зелений прапорець, завжди, якщо обираємо датчик, якщо торкається, звучить воно начебто, якщо торкається вказівник, вказівника ми будемо змінювати на назву нашого спрайту, котрим будемо рухати. У нас це Cat 2. Якщо торкається кота, тобто наш кіт торкнувся цього інструмента, тоді відтворити звук. У барабана це loud tone. Далі цю програмку ми можемо спробувати дублювати, перемістивши для інших інструментів. Єдине, що в них ми будемо змінювати, наприклад, в електричної гітари це у нас electric guitar звук. У піаніно ми також змінюємо на піаніно і дублюємо для барабанів. Ми можемо прослухати звук, як він звучить, і обрати той, котрий до вподоби. Далі нам потрібно написати невеличку програму для нашого спрайту. Коли натиснуто зелений прапорець, обираємо з вами завжди, він повинен рухатися за вказівником. Так ви зможете вільно переміщувати спрайт по сцені і кожного разу обирати інший інструмент, який буде у вас гратися. Також не забуваємо, що якщо спрайт торкнеться у нас межі, він повинен відбитися. І я обираю слідувати за вказівник, тобто, щоб він рухався за моїм курсором та переміщався на 10 кроків. Торкнувся границі, тоді він у мене відбивається. Ось так це буде виглядати. Мій кіт кожного разу так ходить за моїм вказівником.
І тільки кіт торкався у мене якогось інструменту, то цей інструмент програвав звук, оскільки в програмі інструмента ми бачимо, що якщо наш інструмент торкнувся цього нашого кота або іншого персонажа, то він відіграє якийсь звук. Так само ми пам'ятаємо, що ми можемо зайти, обравши інструмент, у вкладку «Звуки» і спробувати обрати той звук, який ми хочемо, тобто замінити його на інший. Ми можемо прослухати, так, і змінити його на той, котрий нам більше до вподоби. Відредагувати. Можемо додати різні звуки, тобто, щоб відтворився один звук, зачекали, до прикладу, секунду або трошки менше, та відтворили ще якийсь звук. Тоді барабан буде у мене грати двічі. Коли ви натискаєте на червону клавішу, зупиняється вся ваша програма. Після цього ви можете її завантажити на свій комп'ютер. Обираєте клавішу «Файл», «Вивантажити на ваш комп'ютер». І ваш проект у вас зберігається. Якщо раптом до того у вас Scratch відкрився на іншій мові, тоді нагадаю, що зверху у вас є намальований глобус. Натиснувши на нього, ви змінюєте мову на українську, англійську чи яку вам зручніше розуміти. Бажаю вам успіхів у створенні власного проекту. Всього хорошого вам, до побачення!